Сподіваюсь, вам мене нормально видно, нормально чутно. Тож починаємо танцювати хорео. Класно, чуттєво. Сподіваюсь, вона вам сподобається і прийде до душі. Дивіться, я ваше дзеркальне відображення. Якщо в мене ось тут ніжка согнута ліва, то у вас вона согнута права. Оця ніжка у вас в мене права, у вас ця ніжка ліва. Тобто ви танцюєте навпроти мене і нічого не міняєте. Ми сидимо, права ніжка підігнута під мене, ліва ніжка витягнута красиво, ручка опирається на пол, але слідкуйте за тим, що плече не підіймається. Плечі вниз, ручку поклали красиво. Зараз на перші два бем-бем ми робимо по нозі один і на два відвертаємось. Ще раз сидимо. І один, два. Далі на такий міцний бум ми зараз з вами будемо розвертатися. Ручку ставимо на пол і головою робимо такий круг і стаємо на два коліна. Трошечки дубкою наперед. Ще раз спробуємо. Сидимо, права ніжка підігнута, ліва красива в стороні. На ручку опираємось, плечі давлять вниз. Ручка по нозі. Один, на два відвернулися. І тепер робимо такий бум. І стали. Далі дивіться, в нас буде наступний рух. Тут ми прогнуті в поясниці, і зараз наші коліна будуть до нас під'їжджати, розкриваючись в сторони і уходячи назад. Ще раз. І бум! І назад. Коли ми це робимо, ми таз під себе не підкручуємо, таз так і залишається в такій позиції. Бум! Ану, спробуємо з'єднати. 7, 8. Рука, рука і бум. Наступний такий жирний бум. Так, і зараз ми будемо ліву ніжку випрямляти і виводити назад. При цьому ми прогинаємось, прогинаємось, прогинаємось і уходимо на два коліна ось в таку ось позицію прогнуту. Прогнуту. Ану, спробуйте. Я вам раджу спробувати це декілька разів, щоб ви не отак прийшли, а потім вигнулись, да? А ми звідси ніжку випрямляємо, заводимо за праву, ручка йде, ми вже прогинаємось і сідаємо сюди. Спробуємо з'єднати. 7, 8, рух. Рух, відвернулись. Далі ми розвертаємось, бум, на жирний такий, да? Далі коліна в нас під'їжджають. Ха!
І тепер ми ніжку вводимо назад, прогинаємось і сідаємо в таку позицію. З цієї позиції ми зараз будемо відштовхуватись стегнами і робити ось таку хвилечку. Бам! Тобто ми під себе підгинаємо стегна. Ха! В себе так дупочку, так. Ха! Тепер ми підіймаємо наверх і як усаджуємо. Ось такий рух. Бам! І грудь також у нас виходить наперед. Під себе стегна усадили, і грудь вийшла наперед. Бам! Ми зробили цю хвильку. Тепер ми будемо перекидувати волосся. Бам! Їдемо ручкою, їдемо, кладемо вушко і слідкуємо за тим, щоб наші ніжки були у 90-градусній позиції. І лягаємо вушком. І далі по обратній такій лінії ми назад відходимо, обов'язково відкинути волосся. І що в нас вийшло? Ми робимо одну бам, таку штучку. А ну ще раз спробуйте. Бам! І зараз перекидаємо волосся. Ша! Пішли, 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 пішли. Ап! І назад. А тепер спробуємо з'єднати підрахунок два рази і спробуємо станцювати під музику. 7, 8. Ручка, ручка. Це підготовка. Далі жирний бам. Ніжки під'їхали. Ге. Далі ми пішли назад, ніжка пішла ліва. Оп, перекидаємо, відкриваємо одразу грудну клітину і робимо хвильку. Хвилька. Пішли, ниряємо. Бум! Сюди вперед. Раз, далі. І слідкуємо за тим, щоб ніжки були 90 градусів. І назад. Ще раз пробуємо. 5, 6, 7, 8, 1, 2 і бам. Далі клац. Пішли назад. А. Зробили хвильку. А. Занурились. Ха. І пішли назад. Бум. Тепер зробіть, будь ласка, паузу і повторіть це 3 рази. І потім ми з вами зробимо в музику. Коли ми з вами встали, далі буде такий рух, коли наша ліва нога підбиває нашу праву ногу. І в нас виходить таке тан-тан. Ще раз, без наколінників це буде трошки боляче, тому я рекомендую завжди танцювати партер в наколінниках. Підбили правою лівою, бем-бем.
А тепер дивіться, коли ми підбиваємо, ми ручками штовхаємо так. Прав-лів. І трошки в діагональки ми зупиняємось. А ну ще раз. 7, 8. Прав-лів. Зараз зупиніть і зробіть це разів 5. Тут тільки дивіться, щоб у вас не було такого. Да? Воно повільненько так. Ча-ча. І звертайте увагу на те, що наші підйоми лежать на полу. 5, 6, 7, 8. Бам-бам. І в нас ніжки залишились відкриті. Зараз ми будемо себе обіймати. З тим ми будемо робити круг головою на праву сторону, бам, відкидати волосся і з'єднувати коліна. Обіймаємо голова і коліно. І бу. І того з'єднуємо. Підбили, обійняли. А ну ще раз. 7, 8. Підбили, обійняли. І ще раз. 7, 8. Підбили, обійняли. І далі ми будемо наступати на ліву і праву ручку. Лів, прав. А тепер подивіться, як я ставлю руки. Я їх ставлю не на повну долонечку, а сюди ставлю на пальчик і на оцю от костяшечку. Тобто ми підбили, обійняли і сюди стали. Ап. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб ви були прогнуті. Ще раз. 7, 8. Підбили, обійняли, з'єднали коліно, лів, прав, стали. А тепер ми з вами все повторимо з самого початку. Ножка красиво, два рази. 1, 2, відвернули жирний клас. Далі ніжки під'їхали. Бум! Ніжка пішла назад, ліва, прогнулись. А. Зробили хвилечку корпусом. Бам! І занурились одразу вниз. Ха! Пішли, встали. Бум! Підбили, підбили себе, обійняли і наступили бам-бам. Є таке? Тепер давайте спробуємо ще раз підрахунок, а потім будемо танцювати в музику. 5, 6, 7 і джинь, джинь, і гей, і гей, і назад, і штовхнули, і занурились, і стали, і підбили, і обійняли, і бам-бам. Я думаю, цього досить. Головне це зробити красиво під музику декілька разів. Давай танцювати разом.
А тепер спробуй це зробити самостійно ще 6 разів. Маленька така порада. Не бійся розблоковувати свою голову. Ти можеш сісти перед цим і отак розслабитись і просто помахати їй вліво, а потім помахати їй вправо. І відчути той кайф, з яким волосся перекидується. Ручки повільні, як у кішечки грація така. Угу. Ніжки завжди ми тягнемо носочок. Тобто отакого утюга нема. Ми завжди тягнемо той носочок, тягнемо, тягнемо і вигинаємось. Плечі завжди давлять вниз. Я думаю, цього маленького уроку на перший раз буде достатньо. Якщо тобі сподобалось, обов'язково дай мені зворотній зв'язок.